Привіт, вболівальники синьо-білих. Давайте поговоримо про тему, яка дає нам про що поговорити. Але перед початком підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини від нашого улюбленого київського «Динамо». А тепер перейдемо до новин. Останніми годинами наш президент Ігор Суркіс зробив заяву, яка здивувала всіх. Він зазначив, що не переживає через те, що «Динамо» не вийшло в основний етап Ліги чемпіонів. Що ти маєш на увазі, Суркіс, мабуть, запитують себе багато фанів. Суркіс пояснив, що для нього головне бачити самовіддачу гравців. Він сказав, що не враховує гроші, які клуб втратив через це вибуття. Що він дійсно цінує, так це зусилля, які наші хлопці докладають на полі, інтенсивно готуючись протягом останніх 2 місяців, щоб вийти в Лігу чемпіонів. На жаль, цього разу не вийшло, але він запевнив, що все гаразд і зараз у центрі уваги Ліга Європи, яка стартує у вересні. Здається, що президент намагається виглядати зі світлої сторони, але ми знаємо, що ця ліквідація залишила гіркий присмак. Тож, колега-фанат, що ви думаєте про ці слова Ігоря Суркіса? Чи справді президент повинен більше хвилюватися? Залиште свою думку тут, у коментарях. Давайте обговоримо це питання разом. Ось і все на сьогодні, хлопці. Не забудьте поставити лайк відео та поділитися ним з друзями. Слідкуйте, тому що незабаром ми повернемося з новинами про наше «Динамо Київ». До пізніше!